Парасолька. Продовження. Автор Кочанська Ірина. Після того, як Яринка з мамою назбирали кошти і купили темно-синю з рюшиками, саму найгарнішу дівчачу парасольку, дівчинка раптом збагнула, що іноді можна й зачекати, щоб згодом отримати бажане. Тільки час очікування проводити Яринка вирішила по-своєму. Здогадуєшся, як? Маленька дівчинка раптом відчула, що може самостійно керувати своїми бажаннями, наче доросла, через малесенькі недовгі очікування та накопичення. Ось, наприклад, вона мріяла про розкішну білу сукенку, яка би підійшла до новорічного свята. Тож Яринка поділилася своєю маленькою мрією з мамусею. Що далі сталося, як гадаєш? Так, звичайно, мама відкладала 3 місяці гроші у конвертик з написом «Плаття для Яринки». І коли назбиралася потрібна сума, якраз під Новий рік, мама з донечкою пішли до магазину. І сукенки не було, її купила інша сім'я. Уявіть собі розчарування дівчинки. Але що поробиш, іноді й таке трапляється. Яринка плакала. Втім, мама Яринки не здалася і продовжила пошуки в інтернеті, чим показала приклад наполегливості. Не повірите, вона знайшла таку ж саму сукенку в інтернет-магазині. Тому маленька принцеса пішла на новорічний бал та виставу у своїй мрії. Сукня дуже пасувала Яринці, неймовірно виблискувала блискітками, особливо коли красуня танцювала і кружляла. Мала об'єм, довжину та багато воланів. Одного разу після закінчення новорічного балу в садочку Яринка грала з подружкою Надійкою в ляльки. І в цей момент Надійка розповіла, що мріє про новий планшет, такий, як у старшого братика, і нову ляльку, і багато цукерок, і чарівну паличку. «А який саме ти хочеш планшет? Розкажи», – попросила Яринка. «Ну, такий великий, гарний, там, ну, багато ігор», – запнулася Надійка. «А яку ляльку?» – знову поставила питання Яринка. «Ну, таку велику, з білим платтям, ну, з чолкою». Знову запнулася Надійка. Вона зрозуміла, що їй важко пояснити. «От би побачити», – продовжила Яринка. «Ах, мені теж цікаво», – задумливо відповіла подруга.
А знаєш, я попрошу маму сфотографувати ці речі і відправити фото твоїй мамі в соцмережі. Тоді ти зрозумієш, які вони. Домовилися, вигукнула Яринка. Їй дуже кортіло побачити ляльку і планшет. Втім, Яринку думка про фотографування зачепила. Дуже зручно фотографувати речі, які хочеш мати чи мрієш. Щоб показати комусь, ну і самій подивитися, полюбуватися, подумала дівчинка. Вона добре знала, що мама має хороший мобільний телефон. Мама завжди допомагає донечці, то, мабуть, і в такій ідеї не відмовить. Та й по магазинам вони з мамою майже завжди ходять удвох. І дівчинка вирішила спробувати. Вона придумала фотографувати на мамін смартфон і відкладати в галерею ті речі, які їй дуже сподобалися, щоб в подальшому їх придбати. Наступного разу, коли пішли до магазину, Яринка фотографувала. В неї вийшов такий собі фото-вішлист. Фото було небагато, проте дуже зручно і практично. Навіть мама почала користуватися цією методикою. Така вона була зручна. Яринка завжди мріяла знайти чарівну паличку, яка б виконувала всі бажання, але натомість знайшла чарівні рішення, завдяки яким життя стає цікавим і, головне, надійним. Тепер Яринка вміла розподіляти потрібну суму грошей на частини, накопичувати кожного місяця потрібну суму і складати свій фото-вішлист. А які в тебе мрії? Що вмієш ти?